Доброго дня, мої дорогі глядачі! Дуже хочеться подивитися, чим закінчиться вся ця історія з Пригожиним. Я розумію, воно вже набило оскомину у всіх, але мені здається, що інтерес до е, якогось логічного фіналу е, ще не згас, бо ніби, от, знаєте, от, танцював, не вклонився. Тому е, дуже інтригуюче таке от to be continue. Знаєте, оце на самому цікавому місці воно було закінчено, і що буде далі, ніхто не знає, і коли дізнаємось, також ніхто не знає. Багато версій існує, але давайте подивимось, яке, чи буде продовження цього е, марш-броску в лапках е, Пригожина е, та його військових, чи буде продовження його замаху на е, дворцовий переворот у Кремлі. Так. Дивіться, два старших аркана, <clears throat> колесниця і сила. Він буде, що мога, застосовуючи силу, продавлювати ситуацію, намагаючись контролювати кожен свій рух, кожен своє слово, усвідомлюючи, в які проблемах він наразі перебуває. Тобто він буде старатися якось зрушити з мертвої точки, ось мертва точка, він буде намагатися зрушити оце все, що зупинилося, але більш виважено, більш усвідомлено, що він робить. Ну, тобто, так, ми розуміємо, що воно готувалося, те, що було двадцять четвертого червня, воно готувалося, воно були якісь там передумови, його звернення, якісь були передумови до цього, але все ж таки воно було зроблено у запалі в такому. Наразі він буде контролювати кожен свій рух, намагаючись вилавірувати з місця, де є підводні каміння. Окрім цього, карти показують, що він наразі усвідомлює, куди він заліз. Тому він також намагається якось зрушити з мертвої точки свого безвихідного положення, для того, щоб якось Ну, скажімо так, бути більш вільним у своїх діях і у е, своїх е, якихось прагненнях, своїй меті. Якщо дослівно прочитати ці карти, то можна е, так сказати, рух або активний рух контролюється певними проблемами або певною безвихіддю з положення. Тобто, зрозуміли, да? Він наразі намагається бути дуже обережним і в тому, в той же самий час утриматися на плаву, не бути втопленим. Так. Далі, давайте подивимось ще таке питання. Чи планує він активну дію якусь, ну, на кшталт того, що було, до, давайте до кінця липня дві тисячі двадцять третього року. Зараз він зализує рани або щось планує. Так. Він планує, він планує. Дивіться, що тут говориться. Паж мечів перевернутий. Це людина, яка зрадник. Але якщо паж мечів прямий, то він прихований зрадник, він такий от, ховається, він може затірятися серед своїх, так? То перевернутий він же відкрито переходить в опозицію, тобто він же не приховує своїх цих намірів. І тому тут його наміри, вони повертаються. І вони повертаються, вони йдуть, ці наміри, до влади. Тобто він планує знову повернутися до цього питання, як вже от в першому триплеті, які стосуються влади. Тобто, наскільки ми знаємо, він хоче бути, ну, він хоче бути при владі, ну, займати якусь посаду. От не бути якби частником, приват, приват-компанія, а він хоче офіційну якусь посаду. І він хоче якби повернутися, але більш законним чином, в рамках влади, не бути таким, от як е, десь звідки не зрозуміло, що він якось так стихійно це все почав, а наразі він планує це більш зробити в рамках, в рамках закону, або більш контрольоване, щоб воно було. Ну і давайте подивимося, чи вийде це в нього.
Ну, дивіться, тут туз мечів перевернутий, це йде як, ну, він поднятий, остріє воно підняте. І воно підняте на, як замах на його стабільність і комфорт. Я вважаю, що для нього до того часу буде висіти загроза, як буде замах якийсь. На нього може бути вчинений якийсь замах, на його е, комфорт, на його е, спроможність бути у ресурсному стані, на його стабільність. Щось таке може бути. Ану, чи я правильно розумію, на його життя буде зроблений замах? Дивіться, тут дан вже приказ його якось прибрати. Дан приказ його прибрати. Король мечів перевернутий і імператриця перевернута. Це свої же, свої же можуть, скажімо так, вершити над ним суд. Суд – це карта трансформації, карта змін. Люди, які от встають з гробів і, і переходять в інший світ. Але хто куди? Хто в пекло, хто в рай. І тут є для нього загроза, що свої же будуть над ним вершити той вищий суд. В будь-який момент, в будь-який момент, дивіться, це карта пораненого або хворого, або вбитого. Якщо вона пряма, це пасив. Він пасивно може про щось планувати, знаходячись в якомусь безвихідному стані. Або в пасиві того, що він мертвий. Але ця карта перевернута, це означає, що в будь-який момент йому загрожує небезпека. Тому <clears throat> те, що він має в планах, на дні колоди, зараз поясню, те, що він має в планах, то це він має в планах. Знаєте, ми плануємо, а вищі сили мають інше на меті. Тому тут є велика вирогідність того, що його приберуть до кінця липня.
Це може бути ув'язнення, це може бути перехід в потойбічний світ. Я до цього більш схиляюсь. І це зроблять свої ж, свої ж, е, які е, на нього мають зуб, яких він зрадив і які готові його е, лінчувати, скажімо так. Ну, кувалда. Кувалда їм на допомогу. <clears throat> На дні колоди карта хитрощів. Це означає, це буде, може застосований якийсь хитрий хід для того, щоб, ну, от ще повернутися до цієї теми, до теми його прибирання. Ну, прибирання зі світу живих. Можливо, буде така спроба. Ну, давайте по домовленості. Ну, тут по домовленості буде щось таке. І в той самий час, коли він буде не очікувати. Знову ж таки, карта світу, щось для нього закінчується, якийсь етап закінчується. Подивимось, як воно програється. Тобто планує, то він планує. Але тут в нього може бути перепона, тому що чиїсь плани йдуть всупереч його планам. І чиїсь плани мають на меті його ліквідацію. Подивимось, як воно програється. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого. Дякую вам за лайки. Буду вам вдячна за підписку, за кожний лайк. І у майбутньому я сподіваюся отримати від вас певні якісь цікаві запитання, які ми можемо з вами разом розглянути. Бажаю вам всього самого найкращого.